Щиро вітаю всіх на каналі Світлани Руденко і вам мої найщиріші вітанечка. Уже пройшов той час, як закінчився проект «Вернісаж осінніх барв», але в мене не вийшло зовсім зняти підсумкове відео. І вже достатньо пройшло часу, це не те, що я би там щось дов'язувала, просто так склалася ситуація. Але я хочу все-таки показати, що мені вдалося, тим більше, що я вже показувала ці деякі шкарпетки вже раніше, що вони вже готові, тому покажу, що мені вдалося. Я не у всіх номінаціях приймала участь, я не претендувала на участь у розіграші там призів. Я просто хотіла пов'язати, і ви знаєте, що це було 2 місяці самих продуктивних, мої 2 місяці за останні декілька років. Я нав'язала стільки шкарпеток, завершила незавершені, нав'язала нові, перев'язала, деякі розпустила і перев'язала заново. І ще є в мене 2 пари в'яжуться шкарпеток, які на подарунки. Ну, ще вони не готові, тому показувати їх я не буду. Так, і розкажу вам про шкарпетки. Тут немає однієї пари отаких, ну, подібних до цих шкарпеток мамині, які я перев'язувала, вони були розпущені аж по доки. Але в мене є там фото, я вставлю і покажу вам. Це такі шкарпетки для доні. Мені дуже подобається, як вони висохли, і на блокаторі все дуже так гарненько, акуратненько получається. Так, це в мене на подарунок отакі ось шкарпеточки. І ці шкарпетки це 42-го розміру, а це розмір 38-39. Це для такої сімейної пари. Бачите, вони так є, перекликаються там кольори. Тому так. Так, це також шкарпетки 42 розміру, такий великий розмір. Але шкарпетки я так підбирала трошки кольори, получились майже ідентичні. Ну, чому я дуже рада. В цих я не підбирала, тому що вони всі такі в полосочку і не дуже тут, але вони майже і співпало, все майже подібні вони, там так <laughs> не відрізниш. Так, ці я вам показала. Так, це шкарпетки я в'язала для своєї молодшої доньки. Отакі вони <laughs> цікаві. Десь я бачила таку ідею, хтось так в'язав, я захотіла також так спробувати, якось їй показала була раніше. Вона, да, в принципі, нормально відноситься до таких моїх як сказати, вибрикеньок. Тому вона сказала, що підходить їй байдуже. Це для старшої доні я в'язала. Тож дуже гарна ця ниточка, так мені подобається. Трошки дов'язала я такою ось кирпічного такого кольору, чи як вони. А це мої. Це я для себе в'язала. Це перші шкарпетки, які я зв'язала для себе. Вони різні тут, також і тут. Це вже залишки були пряжі. Отут я, правда, була один майже зв'язала, потім розпустила, вирішила зв'язати, ну, в'язати однаковими нитками, доки вистачить, а потім вже тут уже додавала, вже які були вже і такого кольору ось пішли, і такого. Тому в мене дуже класний результат. Скільки це в мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 мамині шкарпетки, 7 пар шкарпеток я зв'язала, і це дуже класно, я дуже задоволена. Також це було зігрієм ручки та ніжки, і, по-моєму, і також я зв'язала такий шарфік Софії. Я тут не познімала навіть ще маркери, не поховала кінчики і не попрала його, звичайно, але його дов'язала, зв'язала повністю. Він такий цікавенький, але також, щоб прикрити шию, дуже він такий, хочу сказати, дуже зручний, будемо так казати. Так, я ще зв'язала берет на замовлення. Це замовлення прилетіло так неочікувано, але я так спішила віддати, віддала жіночці, щоб вона приміряла, чи їй все підійде, а вона вже його одягла, пішла по своїх справах, а потім каже: ой, а невісточка мені сказала, що він ще не готовий, а я вже в ньому їздила в райцентр там і все. Ну, я кажу, та там ще треба закріпити ниточки. Вона каже, я хотіла, кажу, щоб приміряли, чи вам все підійде. Так, їй все підійшло, але я так спішила його віддати, що забула сфотографувати, тому не можу вам показати фото. Якщо десь знайду чорновий варіант, можливо, я для дітей скидала, то, можливо, я вставлю в це відео. Якщо не знайду, то вже буде так, як є. Так, і ще я свій светр отакого кольору, як оце з донею в мене мали бути Family Look, я свій не зв'язала. Ой, я не знаю навіть, як мені його показати. В кадр він лазить. Так, донькин я зв'язала до такого моменту, зараз скажу вам. Так, покажу так. Значить, перед оце такий, знаєте, ой, як ж його показати? Так, перед трохи коротший, зад занижений. Отаким варіантом я зв'язала. І ниточки це товстеньке, я спицями на 4 в'яжу. Тут один рукав готовий. І все ще залишилось дов'язати один рукав. Ну, тут ще зовсім небагато залишилось. Мені і светрик вже буде готовий. Донька вже чекає, не може дочекатися, коли ж уже можна буде його одягати.
Ну, я вже вирішила так, не буду я розриватися на там 2-3 речі, вже думаю, дов'яжу максимум це, а потім вже приступлю до свого. У моєму тільки шия, це воротник вив'язаний, так все, більше нічого я в ньому і не в'язала. Зараз я продовжую в'язати шкарпетки, вони мені зайшли, тому далі в'яжуться шкарпетки. Ще мала в'язати іграшки. Це светрик у номінації «Осінь — найкраща пора для натхнення», здається, так називається. Ще мені треба по іграшці зв'язати на подарунок на Новий рік, але щось натхнення на іграшки в мене зовсім нема. Картини свої я не складала, так, мозаїку, ну, не вийшло. До того ж у нас задощило, у нас майже рік не було дощів, а тут як пішли дощі, дощ іде, на дворі темно, в хаті геть темно, світло весь час відключають, ще й газ у нас відключили, майже двоє суток не було, ну, якісь йшли ремонтні роботи, але то таке. За цим відключенням світла, з цією темною погодою знімати відео, ну, просто нереально, ну, просто темно і все. Я навіть не знаю, яке воно там вийде на відео, ну, підсвічувати чимось не вирішує ніякого питання. Це трішки ніби прояснилося, і я думаю, тому видалась така можливість зняти це відео. Тому, що в мене вийшло, те вам і показую. І так, дякую всім, хто в'язав в чудовій компанії. Всі Марусі дякую за такий проект. Це така була в мене підштовхуюча сила. Ну, я дуже-дуже рада. Я багато разів вже повторюю, що шкарпетки в'язати я не люблю. Але, знаєте, коли воно то заходить, ти вже якби не можу зупинитися. Ну, я не знаю, наскільки мене вистачить, ну, поки у мене <laughs> є таке натхнення на шкарпетки, поки в'яжу. Ще собі хочу зв'язати пару цих шкарпеток, можливо, ще побачу, як там що буде залишатися. Зараз дов'яжу ці, що на подарунки, і потім вам покажу, але вже в якомусь іншому відео. І так, всім дуже дякую за перегляди. До скорих зустрічей. Всім пока-пока. Миру, всім здоров'я.